Ділили воду і хліб на двох. Казав, що не зрадиш, клявся Богом. Але ти не знаєш, що значить Бог.
Насильство та війна найбільше впливає на дітей, і тоді їх очі та слова стають дорослішими. На вулицях міст і сіл Житомирщини немає танків та не вибухають снаряди, але наші солдати гинуть. Сьогодні діти розуміють, для чого така велика жертва.
Ми дуже дякуємо, що військові боронять нашу Україну, не дають нікому прорватися в неї. І ми хочемо їм зробити невеличкий концерт до Дня Збройних сил України.
Учні 30-ї школи Житомира підготували півторагодинну концертну програму. Діти співали та представляли театралізовані постановки, танцювали та декламували вірші, і все на патріотичну тематику, і по-дитячому щиро.
Люди, які захищають державу, які готові жертвувати своїм життям, мають розуміти, раді кого вони це роблять. І оцей сьогоднішній концерт, він саме показує на реальному прикладі, що є раді кого жертвувати своїм життям, тому що майбутнє покоління, яке сьогодні нам показувало цей концерт, ділилося своєю любов'ю, це саме те, раді чого вони там знаходяться.
Діти готували концерт із величезною мотивацією, адже у кожного є рідні, друзі чи просто знайомі, що воюють на сході. Старшокласники ж вже задумуються над своїм майбутнім.
Я навіть просився, можна сказати, в мами, щоб от проситись туди. Ну, понімаєте, туди ж не візьмуть мене в 15 років. Ну, просився, щоб хоч якось там допомагати їсти возити, ну і ще там щось. Ну, в армію я хотів давно ще служити йти, ще з дитинства.
Багато житомирських прикордонників сьогодні знаходяться на сході, на лінії розмежування, і там під обстрілами їх тримає лише одне.
Якщо дійсно знаходишся там і ти знаєш, що ризикуєш своїм життям, і знаєш, що вдома тебе чекають рідні, діти, мати, дружина.
Цей концерт присвячений Дню Збройних сил України, але він є елементом державної політики військово-патріотичного виховання молоді.
Кожен концерт, починаючи із 22 січня, Дня Соборності України, є патріотичним у нашій школі. Ініціюють більше проведення концертів шкільне самоврядування.
Військові переконані, що не лише творчістю потрібно піднімати патріотичні настрої суспільства, необхідно робити конкретні справи.